ЧАС-ТАЙМ. Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Сполучені Штати оголосили одразу два пакети військової допомоги Україні на суму понад два з половиною мільярди доларів. Пакет на п'ятсот мільйонів доларів за програмою президентських повноважень. Ця допомога включає додаткові боєприпаси для систем «Петріот» та «Хаймарс», артилерійські та мінометні снаряди, танкові боєприпаси, які мають надійти на поле бою найближчим часом. І, як повідомляє Пентагон, посилити позиції українських військових. Ще один пакет допомоги на понад два мільярди доларів за програмою сприяння безпеці України. Ця допомога спрямована на покращення обороноздатності України на довготермінову перспективу. Фокус цього пакету допомоги – протиповітряна оборона. Серед озброєння, яке не надходить Серед озброєння, яке не надходить із запасів США, а замовляється у виробника, входять радари, реактивні системи з лазерним наведенням, ракетні установки і високоточні авіаційні боєприпаси. Як повідомила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр, нова допомога ще раз демонструє відданість президента США підтримці України. Більше про головні новини дня поговоримо трошки згодом, а зараз про ще одну важливу тему. Рік тому Україна звільнила окуповану Росією територію Київської області. Одразу світові агенції на весь світ поширили фотографії звірств російської армії проти цивільних. Кремль сподівався, що ніхто не дізнається, які злочини скоїли російські солдати. Для цього розстрілювали відеокамери спостереження, відбирали мобільні телефони і знищували вишки мобільного зв'язку. А приховувати було що. Тримання у полоні, розстріл цивільних, вивезення мирних мешканців до Білорусі та Росії. Весь останній рік українські правоохоронці збирали інформацію та фіксували злочини. Події в Бучі, Ірпіні, Бородянці, біля Чернігова тоді, рік тому, відкрили світові очі на те, що принесла російська війна в Україну, розповідає Андрій Гетьман.
двадцять четвертого лютого російські війська вторгаються з території Білорусі. Через зону відчуження Чорнобильської АЕС рухаються у напрямку до Києва. Російську бронетехніку бачить біля Димера Валерій Халішков.
Звідси до білоруського кордону вісімдесят чотири кілометри. Звідти і заходили двадцять четвертого лютого минулого року рашисти. Але е, наші Зе Се У дали відсіч на самому кордоні, тим самим виграли трохи часу.
До Димера російські війська дійшли за добу.
Зокрема, в Димері вони вже були о пів шостій ранку двадцять п'ятого числа. Конечно, сила їх силенна сунула, часть колони розділялася, та, що пішла туди в сторону Києва, Гостомеля, Бучі, Ірпіня.
Як російські війська заходили в Бучу, по камерах бачив Дмитро Гапченко з міської ради. Перші танки на вулицях міста і одразу ж перші розстріляні цивільні мешканці Бучі.
двадцять сьомого числа, коли перші колони зайшли, ми побачили їх обличчя, їх очі, Тоді, до речі, ми побачили вбитих людей на вулицях простих. Працювали ще камери відеонагляду, і ми бачили, як на власні очі розстріляли двох хлопців, які просто переходили дорогу.
Камери працювали недовго, але навіть нечисленні відео, які вони записали, вже використовують як докази в судових справах проти Росії. Наступний крок – знищували вишки мобільного зв'язку, щоб українці в окупації не могли передавати відео злочинів російських солдатів, щоб позбавити мешканців окупованих територій інформації, яка відбувається поруч, навколо Києва.
Вони заходили, зразу перше, що робили, розстрілювали вишки мобільного зв'язку. Тобто приїжджали БТРчик такий їх і пушечкою цією розстрілювали. Зв'язка нема, телебачення нема, нема розуміння, що відбувається.
Те, що відбувалося протягом місяця у містах і селах навколо Києва, стало відомо лише після звільнення цих територій.
Тіла вбитих людей, вони були просто скрізь, вони були купою складені в дворі, наприклад, спалені, вони були по вулицях, вони були у своїх дворах, просто застрелені люди. Якщо ми взагалі кажемо про Київщину, то на сьогодні вже ця цифра стає тисяча триста сорок сім тіл загиблих українців. А я підкреслюю, що поліцейські займаються виключно вбитими цивільними громадянами.
Дмитро Гапченко, який всі дні окупації пробув у Бучі, каже, що російські солдати навіть забороняли ховати вбитих цивільних.
Більшість тіл просто окупанти не давали забрати, не могли виїжджати, вони не могли вже збирати тіла, які весь цей час лежали на, на вулицях. Дуже багато свідчень про те, що сусіди просили поховати, але навіть не давали підходити до тіл.
За словами Дмитра Гапченка, російські солдати хапали мирних жителів на вулицях і тягнули на допити. Чоловіку пощастило, його теж схопили у полон, але офіцер, який мав командувати допитом, не прийшов. І бучанець з колегами вижив.
п'ятнадцятого березня так сталося, що в той час, коли ми були біля міської ради, прийшли окупанти і е, нас забрали в полон. Тобто вони забрали нас документи, забрали телефони, е, зав'язали нам руки, очі, і вони підійшли до нас, вони не знали, що ми працівники міської ради, бо вони запитали, ви тут працюєте? Я сказав, що звичайно, що ні. Ми волонтери, ми просто роздаємо продукти. Їх це не влаштувало. І вони просто почали запитувати, де зброя, почали нас бити, зараз згадаємо, зараз прострелю тобі ногу.
Затримання у полон було смертельною лотереєю. Багатьох мирних мешканців, які потрапили у полон, розстріляли, каже головний поліцейський Київщини Андрій Нєбитов.
Якщо брати по катуванню, то фактично у всіх місцях, де розташовувалися штаби армії Російської Федерації, де були їх офіцери, були люди, які були закатовані. Їм заматували обличчя скотчем, їм надягали автомобільний трос на шию і душили. Їх навіть ламали їм сустави. Потім їм, як правило, стріляли в потилицю. Свідки нам дають покази, що для отримання якоїсь інформації несенітниці просто про хімічні лабораторії, про загони націоналістів, про Збройні сили.
Особливих причин для затримання не потрібно було і в селі Димер.
Забирали э, ребят, забирали телефоны, забирали э, все, что им э, понравилось и что, э, и что их устраивало, они, в принципе, забирали все.
Забирали хлопців, забирали телефони. Всі, хто мав телефон, вважалися навідниками. Що робили? Їх утримали в кімнаті, там не було нічим дихати, зав'язані руки й ноги, били, змушували визнавати, що готові співпрацювати з російською владою, і до того ж заважали проводити так звану спецоперацію.
Я говорю, и в том числе они забирали людей.
Ось так виглядала кімната на заводі, де тримали полонених димерчан. Відео зняли одразу після звільнення Київщини. Звідти вийшли на свободу лише кілька цивільних, решту вивезли в Білорусь та Росію. Світлана Богаєвська очолює групу місцевих мешканців, які досі шукають своїх рідних. В її списку сорок три людини. Свободу отримало лише четверо.
На протяжении месяца. Вот, ну вот нету людей, все.
Протягом місяця ми не знали, де взагалі наші люди.
Найти было, найти было их очень тяжело, потому что то была оккупация, потом оккупация закончилась, и вышли, начали все искать своих пропавших родственников.
Більшість з них – чоловіки. Родичі всі шукали. Лише через два місяці випадково відпустили наших волонтерів, і вони розказали, що наших хлопців росіяни посадили на свій транспорт і відвезли в фільтрацію в Білорусь, а потім в Росію і в СІЗО.
Это в основном маленькие такие от них записки были по типу «я жив-здоров», да, там сыновья, мужья, родственники, я жив-здоров.
За весь цей час нам надходили маленькі записки: «Я живий, я здоровий». Більше нічого. Дзвінків не було.
Больше ничего.
Поліція Київщини має статистику про зниклих безвісти по області і знає, що частину людей вивезли в Росію.
двісті дев'яносто вісім залишається, да. Людей вивозили туди. А там далі вже ж ви знаєте, як працює і пропаганда. І
Наприкінці березня російські війська почали залишати Київщину і робили це поспіхом.
Вони дуже спішно збиралися. От танка відлетів е, цей каток. О. Вони так тікали, що цей каток ляп, ляп, ляп. Я думаю, що воно ляп? Я думаю, що стріляє, то не стріляє, то вже як вони ходять. Виходжу, а він доїхав там до повороту такий крутий, і цей каток відпав.
Ну, цей міст підірвали росіяни, коли тікали. Коли відступали, вони так боялися, щоб Зе Се У на їхніх плечах не догнало їх, тому вони оце підірвали міст, коли відходили.
Відступаючи з Київщини, російські війська не припиняли цілеспрямовано стріляти у цивільних і в селі Савенки застрелили онучку Ольги Павлової.
Тоді діти йшли ввечері додому. двадцять метрів воно дівчина не дійшла додому, вони їх розстріляли прямо в упор. Анічку зразу попали в серце. Яні нашої більше нема. Вона каже, не, не плачте і не кричіть, бо вони тут до ранку їх шукали. Ми їх прийшов наш фельдшер і на тачку забрав дітей поранених, а її замкнули тут у медпункті. тридцятого застрелили, вже тридцять першого їх у нас у селі вже не було. Одну нічку не переспала. Одну нічку. Не дождалася побіди. Що застрелили тут?
Тут оце стільки не дійшла до хати.
Світ вжахнувся, побачивши фотографії та відеорепортажі з Бучі та інших міст Київщини. Росія більше не могла брехати про війну в Україні.
Але я думаю, що коли всі побачили звірства в Бучі, в Ірпіні, особливо коли потім наступні відкрились, це відкрило дуже багатьом людям очі на з чим ми насправді тут маємо справу, що це таке, ну, абсолютне зло. І друге, це закрило можливість дуже багатьом людям шукати виправдання цьому і все-таки намагатись якесь знайти розуміння, що якась причина у росіян повинна бути на нас нападати.
Валерій через рік каже, всі жертви були недаремні, а вигнати окупантів вдалося лише тому, що всі українці об'єдналися.
Проявили себе з найліпшої сторони люди, які, ну, опанували, скажімо так, і військову професію корректировщиків, наводчиків. Причому це люди такої, ну, досить мирних професій. Ну, перемоги ще, зокрема, немає, але вистояли, поки стоїмо.
Андрій Гетьман, Марія Уляновська, Тетяна Ворожко, Голос Америки.
І повертаємося до головних новин сьогоднішнього дня. Потреби України на полі бою обговорили у Брюсселі державний секретар США Ентоні Блінкен та міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час двосторонньої зустрічі в межах саміту очільників ем зе ес країн НАТО. У ході саміту відбулася історична подія – офіційна церемонія приєднання Фінляндії до Північно-Атлантичного альянсу. Президент США Джо Байден привітав цю подію і зазначив, коли Путін розпочав свою жорстоку загарбницьку війну проти народу України, він думав, що зможе розділити Європу та НАТО. Він помилявся. Сьогодні ми, як ніколи, об'єднані. Більше про це маємо нагоду поговорити із кореспонденткою Радіо Свобода Зоряною Степаненко, яка нині на прямому зв'язку із Брюсселя. Зоряна, вітаю. Повернемося до історичних подій згодом, але спершу до української теми. Вашингтон сьогодні оголосив додаткову допомогу для України, а в Брюсселі відбувалося чергове засідання комісії Україна-НАТО. Які меседжі чи рішення про подальшу підтримку України ми почули за її результатами?
Добрий вечір, Юлія. Маєте рацію, цей день у Брюсселі точно увійде в історію. Ну а тепер про все докладно, по черзі. Україна дійсно від початку повномасштабного російського вторгнення, можна сказати, певною мірою очолює порядки денні, що Є С зустрічі, що НАТО. І сьогодні країни-члени Альянсу на рівні топ-дипломатів говорили, що іще от такого можуть зробити для України, аби, власне, наблизити її до повернення під контроль власних своїх українських територій. Від імені України говорив із партнерами, колегами Дмитро Кулеба. І вперше, я скажу, за шість років це було засідання комісії Україна-НАТО.
Базовий формат політичної взаємодії на високому рівні, який останні шість років був неможливим через вето Угорщини. Зараз блокаду Будапешта, по суті, певним чином проігнорували, що, як висловився глава угорського ем зе ес, порушує, порушує принцип єдності НАТО. Ну, всім обіцяв на самій зустрічі бути конструктивним. Отже, міністри підтримали створення багаторічної програми підтримки України, що допоможе їй наблизитися до Альянсу і перейти від радянських до сучасних воєнно-оборонних стандартів. Були також конкретні рішення щодо підтримки, зокрема, Нідерланди, наприклад, передають декілька десятків мільйонів євро до спецфонду НАТО, із якого фінансуються проєкти для України, зокрема, передання і пакетів нелетальної, нелетальних пакетів. Ну і про новини із Вашингтона, про додаткову допомогу ви, колеги, вже сказали. Держсекретар Сполучених Штатів був у числі тих колег, з якими український топ-дипломат зустрічався окремо.
We uh, remain in uh, regular contacts.
Ми з вами перебуваємо на постійному контакті. Ми багато з вами говоримо, і це особливе задоволення мати розмову зараз з вами особисто. Це дуже символічно, що ми вперше зустрічаємося саме в штаб-квартирі НАТО на день народження НАТО.
I think it's very symbolic that this is the first time that we actually see each other at NATO.
І це прекрасна можливість обговорити, як зробити наші зустрічі в НАТО частішими.
And uh, one of the reasons that Yes, yes, yes.
Ми будемо обговорювати поставки боєприпасів та зброї.
But physically, on the birthday of NATO, we are here at the headquarters, and I think that it gives us an excellent opportunity to discuss how to make our meetings at NATO happen more often.
І ми дуже цінуємо все, що зробили Сполучені Штати, особливо за останній місяць для підготовки нашої армії для контрнаступу. Адміністрація Байдена виконала свої зобов'язання у постачанні того, що нам потрібно, і це дає приклад іншим союзникам.
Uh, but um, seriously, uh, a lot is on the plate, and as usually, uh, we will uh, uh, be discussing uh, issues related to the deliveries of ammunition and weapons, and we very much appreciate.
Як завжди, все, що ми робимо, має на меті перемогу. Перемогу демократії над автократією, перемогу України над Росією і перемоги безпеки над агресією.
Підбиваючи підсумки цього дня для України у Брюсселі, Дмитро Кулеба сказав, що вдалося, в принципі, пришвидшити постачання декількох типів обіцяної раніше зброї, потрібної для контрнаступу. Піднімав і питання винищувачів західних. Ну, втім, проривних рішень із цього приводу немає, але деякі союзники, сказав, обговорять наведені ним аргументи у себе вдома, відповідно у столицях із політичним керівництвом відповідних країн-членів НАТО. Юлія.
Зоряна, Фінляндія сьогодні стала тридцять першим членом НАТО. У чому важливість цієї події для самої країни і для безпеки Альянсу? І чи варто очікувати швидкого приєднання і Швеції, яка подавала заявку одночасно із країною-сусідкою?
Ви знаєте, почну із Швеції, що строки невідомі, оскільки це залежить від угорського, також турецького парламентів, певною мірою, основною, точніше мірою від Туреччини, оскільки в неї лишилися питання до Швеції, але в Альянсі сподіваються, що це вдасться владнати до Вільнюського саміту, призначеного на липень місяць дві тисячі двадцять третього року. Власне, поки стоїть на паузі членство Швеції. Ну а щодо Фінляндії, то цю, направду, історичну і досить таку от ефектну, якщо можна так сказати, церемонію ми бачили на власні очі. Фінський прапор біля штаб-квартири Альянсу знайшов своє місце посередині між стягами Естонії та Франції, між їхніми ж представниками, і глава фінської дипломатії сидів на першому своєму засіданні як представник країни-союзника, не країни-партнера, хоч і стратегічно упродовж тридцяти років фактично. Ну але війна повернулася в Європу, і НАТО всупереч небажанню Володимира Путіна і його умовам е, Альянсу відсунутися до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, навпаки, розширилося сьогодні офіційно за рахунок Фінляндії, бо, маючи спільний кордон із Росією протяжністю майже тисяча триста кілометрів і так, десятиліттями тримаючи нейтралітет, Фінляндія більше не почувалася у безпеці, коли Росія напала на Україну. Тепер на неї поширюється, на Фінляндію, славнозвісна п'ята стаття Вашингтонського договору, під якою мається на увазі, що союзники один за всіх стоятимуть і всі за одного у випадку, якщо напали на когось одного. Фінляндії тепер безпечніше, а Альянс завдяки цьому союзу став міцнішим, тож він, союз маю на увазі, взаємовигідний, наголошував генсек НАТО. А у Гельсінкі, де прапори Альянсу, до речі, підіймали над своїми держустановами одночасно, синхронно із фінським прапором над штаб-квартирою у Брюсселі, вважають, що разом із членством у НАТО для їхньої країни починається нова ера.
It is uh, a great day for Finland, and uh, I want to see that it is uh, an important day for NATO too.
Це чудовий день для Фінляндії, і я би хотів бачити, що це також і важливий день для НАТО. Безпека і стабільність – це ті елементи, які нам дуже важливі. І якщо люди хочуть жити в безпечних і стабільних умовах, це основний елемент щасливого життя.
Security and uh, stability are those elements which we feel very strongly.
І я думаю, що ви знаєте, фіни дуже щасливі.
And uh, we can all think.
Зоряно, такий історичний день Дмитро Кулеба, звісно, не впустив нагоди нагадати і про те, що і Україна хоче стати членом НАТО. НАТО і Україна потрібні одне одному, заявив сьогодні він. Як коментують таку перспективу союзники по НАТО?
Ви знаєте, Юлія, публічно в НАТО тримаються позиції, що це питання не на часі, що спершу слід більш нагальними такими от історіями зайнятися, ну, зокрема, слід допомогти Україні відтіснити агресора російського, ну і зобов'язуються союзники в цьому плані підтримувати Україну на цьому шляху, скільки знадобиться. Ну, а щодо шляху євроатлантичного, то міністр Кулеба сказав, що розмова досить відвертою була сьогодні на цю тему, що тепер її результати між собою мають обговорити своїм колом союзники і вийти на результат. Україна очікує, що це будуть формалізовані конкретні домовленості, оформлені на саміті НАТО, заплановані, ми вже казали, на літо у Вільнюсі, і Альянс очікує, що до них, до союзників там особисто долучиться Володимир Зеленський. Вільнюс дві тисячі двадцять третього, говорив Кулеба, має бути нагодою виправити помилки Бухаресту дві тисячі восьмого року, маючи на увазі той саміт, де Україні пообіцяли відкриті двері, коли планували надати їй план дій щодо членства у НАТО, але зрештою відклали. Ну а зараз Кулеба сказав, це не на часі, оскільки Україна офіційно направила заявку до Альянсу, ну і зараз взагалі інший рівень взаємин.
Юлія.
Зоряно, дякую тобі дуже. Це була Зоряна Степаненко, кореспондентка Радіо Свобода. Міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу, з яким поспілкувався «Голос Америки», сказав, що хотів би незабаром побачити і український прапор серед стягів країн-членів НАТО. Він наголосив, попри великий прогрес, Альянс, на його думку, досі робить недостатньо для підтримки України.
I think uh, in uh, overall uh, context, we haven't done enough to support Ukraine, because war is still going on, and we have to change the paradigm of Ukrainian support militarily so that Ukraine can get a full-scale superiority of traditional weaponry and ammunition on the ground.
Я думаю, що в загальному контексті ми зробили недостатньо для підтримки України, тому що ця війна ще триває, і ми маємо змінити парадигми військової підтримки України, щоб Україна могла отримати повномасштабну перевагу у звичайних озброєннях та боєприпасах на землі. А по-друге, що дуже важливо, риторично всі члени НАТО погодяться зі мною, вони повинні підтримувати Україну, але нам потрібні ці практичні результати у великій кількості.
And secondly, what's uh, very important, uh, rhetorically, all the members of NATO will agree, I think, uh, with me that we must support Ukraine.
Я сподіваюся, що в майбутньому прийде день, коли український прапор буде ось тут майоріти як прапор повноправного члена НАТО перед штаб-квартирою НАТО.
We need practical deliverables in uh, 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 high altitude in that. Secondly, uh, I hope there will be come in the future the day where the Ukrainian flag will be displayed member flag.
Це питання я збираюся підняти сьогодні після шести років проведення засідання Комісії Україна-НАТО.
Інша історична подія розгортається у Нью-Йорку. Колишній президент США Дональд Трамп прибув до суду у Нью-Йорку, де йому мають офіційно висунути кримінальні обвинувачення. Нині він під формальним арештом. Трамп – це перший в історії США екс-президент, якому висувають кримінальні обвинувачення. Сам Дональд Трамп називає справу полюванням на відьом і не визнає себе винним за звинуваченнями, пов'язаними з виплатою ста тридцяти тисяч доларів порноакторці напередодні виборів дві тисячі шістнадцятого року за її мовчання про нібито побачення з ним десять років тому. Нині в самому епіцентрі подій працює моя колега Ірина Соломко, якою і розпитаємо всі деталі. Ірино, вітаю. Що зараз відбувається у суді і перед судом? Що означає цей формальний арешт і у чому звинувачують Дональда Трампа?
Вітаю, Юлю. Так, а наразі всі очікують, що Дональд Трамп а, залишить будинок суду, тому що, в принципі, вже прочитали йому звинувачення, і от ми, в принципі, тут всі журналісти вже розуміють, що допоки над судом, ви, напевно, теж чуєте ці е, звук гелікоптерів, які тут, напевно, шість штук літають весь час, поки Трамп був в суді і знаходиться в суді, от вони тут, і це для нас знак, що він ще досі тут. Але е, за інформацією, він має отось, от-от покинути територію відповідно будинку і повернутися до себе в Трамп Тауер, і потім, як він анонсував до цього, полетіти у Флориду. А якщо говорити про в цілому, що відбувалося в будівлі суду, то як тільки Дональд Трамп, тобто, вступив на територію, він, по суті, опинився під формальним арештом і, тобто, під вартою поліції. Тобто тут треба бути дуже обережним, тому що це не це не арешт-арешт, а це якраз от він на території суду, він під вартою поліції. Йому взяли відбитки пальців, також зробили фотографії, і після цих всіх процедурних моментів він, відповідно, Опинився вже в судовій залі, і там, де йому прочитали обвинувачення, яке до того затвердив, ну, тобто велике, велике, ну, тобто велике журі Нью-Йорка. В принципі, наразі немає офіційної інформації, що саме які саме обвинувачення пролунали. Є інформація з джерел, зокрема Сі Ен Ен посилається на свої джерела. Мова йде про тридцять чотири обвинувачення, тобто не тридцять три, а тридцять чотири у підсумку, як говорила. І також є інформація про те, що Дональд Трамп, і про це говорили його адвокати напередодні, він визнав себе невинним. Тобто він сказав, що він буде захищатися, і він не визнає жодне з обвинувачень. І також буквально от планувалося, що це відбудеться в третій тридцять за Нью-Йорком, і це, відповідно, десята тридцять за Києвом. Прокурор буде теж мати прес-конференцію, на якій вже ми очікуємо, журналісти очікують, що буде пояснення, буде офіційна інформація, які ж саме обвинувачення пролунали на адресу Дональда Трампа і з чим його команда, відповідно, юристів буде весь час, ну, тобто найближчі кілька місяців, напевно, мати справу. Юлія?
Ірино, хто зібрався нині перед судом у Нью-Йорку і як реагують вони на те, що відбувається?
Так, насправді, напевно, найбільше навіть, або в, в однаковій мірі увага була прикута як до суду та до Дональда Трампа, як він приїжджав, так, так само і до парку перед будівлею суду, де зібралися і прихильники, і опоненти Дональда Трампа. Вони почали приходити десь близько десятої години, вони приносили плакати, наприклад, прихильники Дональда Трампа, вони мали відповідно кепки з слоганами кампанії Трампа, дуже багато, багато з них мали відповідно прапори американські, тобто показували, що таку свою афіліацію з Дональдом Трампом. По іншу історію, сторону барикади, тому що це справді була така буферна навіть зона між ними, тобто спочатку її не було, але потім, коли почалися невеличкі сутички, там були кілька таких моментів, тобто поліція навіть поши-, збільшила цю буферну зону і, відповідно, ну, тобто розвела їх, так, тобто по іншу сторону барикад, там, де опоненти Дональда Трампа, теж вони принесли, наприклад, великий такий плакат, який говорив, що, ну, Дональд Трамп бреше кожного дня, наприклад, а інші плакати, тобто були такі навіть образливі виклики на адресу Дональда Трампа. Тобто можна сказати, що насправді зібралися досить радикальні і стор-, і підтримні, і прихильники, і опоненти, і всі вони були на-, налаштовані дуже радикально, і тому були багато застережень у поліції, у влади Нью-Йорка, що це все може закінчитися не дуже добре, але, ну, наразі все ніби окей, тобто поліція контролює ситуацію, а ви зараз можете почути а, те, що думають щодо цих звинувачень як прихильники, так і його опоненти.
Я тут, щоб висловити підтримку нашому президенту Трампу. Просто дати йому зрозуміти, що ми знаємо правду, а вони просто несправедливо нападають на нього, як завжди. Я маю на увазі, що я не знаю, що станеться в залі суду, але ми всі знаємо, що судова система корумпована і упереджена. А це просто напад, тому що Трамп намагається захистити громадян Сполучених Штатів Америки.
Я тут сьогодні просто, щоб перевірити, що відбувається, подивитися на виставу. Зараз історичний час, тож варто просто з'явитися на місці події і подивитися, що відбувається. Я вважаю, що важливо притягувати людей до відповідальності, але все ж я думаю, що водночас він скоїв багато інших досить серйозних порушень. Зокрема, намагався змінити результати виборів, що, на мою думку, є набагато серйознішим, ніж просто технічні порушення у фінансуванні кампанії.
Я тут, аби переконатися, що система правосуддя сьогодні не буде використана як зброя проти президента Трампа. Я вважаю, що те, що робить прокурор Елвін Брег, злочин. Я думаю, ви знаєте, що ми повинні переконатися, що у нас справедлива система правосуддя.
Я тут, щоб відсвяткувати арешт Дональда Трампа. Я сподіваюся підтримати ідею про те, що він повинен бути повністю притягнутий до відповідальності, що він не був вище закону і що він повинен сидіти у в'язниці.
Я тут тому, що хотів висловитися від імені тисяч людей, які загинули протягом і після урагану Марія через грубе нехтування колишнім президентом Трампом, через його расизм і бездарність. Він дозволив тисячам і тисячам пуерторіканців загинути. Усі бачили відео, як він кидає туалетний папір в жителів Пуерто-Ріко, коли вони буквально вмирають. Його перебування в Нью-Йорку – це провокація. Перебування Марджорі Тейлор Грін в Нью-Йорку – це провокація. Вони представляють ненависть. Ми представляємо любов до міста, яке справді заглушить ненависть любов'ю. Ми примусимо його нести відповідальність за це і за багато іншого. І ми збираємося звинуватити його у смерті тисяч пуерторіканців, які загинули після урагану Марія.
Ірино, який вплив може мати ця справа на президентські перегони? І як коментують експерти ті слова прихильників Трампа, які кажуть, що це буцімто політичне переслідування?
Так, Трамп може продовжувати ці політичні перегони, навіть якщо б він опинився під арештом, він все одно міг би, тобто він не, він не буде дискваліфікований з перегонів, але ви зараз можете почути думки експертів щодо цього.
A very important point of our constitutional system.
Дуже важливий момент в нашій конституційній системі – це те, що президенти не королі.
is that presidents are not kings. The law is king.
Закон – це король.
So the idea is that the president must be under the law.
Ідея в тому, що президент має підпорядковуватися закону, і в цьому випадку ми маємо кримінальне переслідування, обвинувальний висновок, який винесло велике журі.
Uh, and in this case, you have a criminal prosecution, uh, an indictment that is issued by a grand jury.
З іншого боку, Завжди є занепокоєння, що нова президентська адміністрація, яка отримає владу, буде переслідувати попередню адміністрацію, і цьому не буде кінця і краю, і це може дестабілізувати країну.
Grand jury is just normal citizens making a decision that there's enough evidence that the former president actually committed a violation of law.
Але в чинному випадку це не адміністрація, яка порушує справу проти попередньої адміністрації, це штат Нью-Йорк, що є абсолютно іншим суб'єктом, який веде справу, і велике журі – прості громадяни, а не прокурор, який вирішує передати справу до суду.
And if we believe that the president is not above the law, then that is precisely what should happen. Uh, on the other hand, there's always the concern that uh,
I think that that is kind of to be expected.
Я думаю, що це підвищить його шанси на праймеріс, однак я вважаю, що це зашкодить йому на загальних виборах, тому що проблема Трампа полягає в тому, що він має дуже пристрасну базу, але вона недостатньо велика, щоб отримати високе місце із меншістю голосів або виграти вибори, як ми це бачили у дві тисячі двадцятому.
However, I do think that this will hurt him in a general election because the, the problem that Trump has is he has a very passionate but they're, they're not large enough to get him to even a, a high enough place.
Цікаві думки. Дякую, Ірино. Будемо безумовно стежити за тим, як розвиваються події у Нью-Йорку. Я нагадаю нашим глядачам, на зв'язку із Нью-Йорку була Ірина Соломко. І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.